Мотопомпа Мерседес. Насос П Н сорок, абсолютно новий. Е, двигун О М шістсот три Turbo з турбіною. М, Такий рідкуватий мотор, такий мало було цих моторів. Е, так, мотопомпа абсолютно нова. В шістнадцятому році була зроблена і з того часу стояла, не працювала. Можна навіть по насосу бачити, що насос абсолютно новий. Так же само і мотор чистенький, сухенький, все. Так, соляру прокачали, охолодження дали. Е, заводимо, запускаємо. Гріємо свічки. Ниже, ниже там. Давай. Ох, а ти не те контачиш.
Да що там те?
Да, с- от.
Оце?
Оці дві, цю і цю. Оберти набирає як бензиновий. Ну, відповідно, турбіна. Мотор в класному стані. Картерні гази відсутні. Картерних газів взагалі немає. Турбіна сухенька. Не димить. Оберти набирає як бензиновий. А давай без свечей. Давай без свеч, без свечок. Да, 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 ты нижние две.
Клеми погано. Акумулятор, бля.
Нажимай.
Класний мотор. Мотопомпа нова. Вона взагалі не працювала. Можна по насосу бачити. Насос і мотор сухенький, не підтьоків, нема нічого, не димить, заводиться, картерних газів немає, класний мотор. Ладно, глушим. Пушка.